Дороги області небезпечні, заявляють у прокуратурі, адже за останні 4 місяці на Прикарпатті трапилося на третину більше дорожньо-транспортних пригод, аніж в аналогічному періоді попереднього року. Зокрема, зросла кількість ДТП за участю громадського транспорту. Це, на думку прокуратури, свідчить про неналежну роботу ДАІ та головтрансінспекції.
В області налічується більше 1800 автобусів, з них значна частина переобладнані з вантажних. З метою отримання прибутків не всі автоперевізники дотримуються щоденного передрейсового технічного огляду транспортних засобів, медичного огляду водіїв, у зв'язку з чим у нас є ріст дорожньо-транспортних пригод з вини водіїв автобусів.
Водночас прокуратурі дорікнули органам місцевого самоврядування за неналежну організацію руху громадського транспорту. Адже якщо центральний автовокзал перевантажений вдвічі, то автостанції на околицях міста не задіяні навіть наполовину від своєї пропускної можливості. А це створює затори та аварійні ситуації. Також прокурорський нагляд не оминув оцінки стану доріг. З 4000 кілометрів автошляхів Прикарпаття, кажуть правоохоронці, 80% потрібно капітально ремонтувати.
Службою автомобільних доріг, дочірним підприємством «Облавтодор» та органами місцевого самоврядування не вживається достатніх заходів до ліквідації місць концентрації ДТП, що в свою чергу ставить в складне становище водіїв та автоперевізників області.
Зважаючи на ці факти, прокуратура склала на порушників більше 20 приписів та інших документів реагування.
Проблемним залишається
32 особи вже притягнули до відповідальності.